Вітаю, друзі, з нашого села у нашому новому відео з нашої теплиці. Так, уже збираємо перші врожаї. Дуже цього року якось воно все несподівано і швидко. То ще сніг падав, то вже така спека, жара, вже літо. І, відповідно, вже ми тут пасемося в нашій теплиці. Я це завжди називаю своїм сільським супермаркетом. Дуже люблю цей час, коли треба от приготувати сніданок, чи обід, чи вечерю. Йдеш собі в теплицю, щось там насмикав і готовий буде <laughs> вже в нас прийом їжі. Сідай тут. Я це відсуну подальше. Ти сідай тут. Ну, насправді, то воно так зараз виглядає, що все вже готове, але щоб воно щось та й виросло в тій теплиці, також треба було попрацювати. Доїдаємо яйця великодні. <laughs> Дуже багато цього року якось так вийшло, що всі дали яйця, і так багато було, навіть не треба було купляти. Бачите, вони все-таки відрізняються, домашні яйця, ось вони такі яскраво-яскраво жовті, вже давно я не бачила таких <laughs> яскравих жовтих яєць. Будемо готувати омлет на сніданок з шпинатом. Слава Богу, Устимко таке мені їсть, бо щось останнім часом дуже тяжко з його харчуванням, дуже став перебірливим їжі, але я, наскільки пам'ятаю по старших дітях, десь отак в річному віці таке в дітей буває, коли вони все, що їли, все для них, ну, від всього відмовляються і треба повністю передумувати, змінювати їхній раціон. Також доїдаємо ще пасочки, ковбасочки, все, що було. Гарно прийшов наш Великдень цього року, якось навіть не сподівалася, що буде так якось затишно, комфортно і без якихось <laughs> інцидентів, що з дітьми дуже часто буває. Я часом боюся якихось таких далеких поїздок з дітками на, на тривалий час, мається на увазі, бо вони довго не витримують. А цього разу було насправді все дуже спокійно, затишно. Далі у відео покажу вам ще одну свою нерухомість, додивіться до кінця, буде цікаво.
Вітаю, друзі! А в нас просто казка на подвір'ї. Я так обожнюю цей період, коли цвітуть вишні, та взагалі зараз цвіте усе. Це найкращий період в моєму саду. Просто фантастика. Яке все красиве.
Період вишневого цвіту і квітування моїх тюльпанів для мене такий дуже особливий, трепетний і найбільше люблю справді цю пору у своєму саду. В мене є тюльпани різних сортів, різного терміну і часу <laughs> квітування, тому практично десь цілий місяць можу насолоджуватись на різних клумбах їхньою красою. Дуже подобаються ось ці, вони такі, наче оксамитові. На фоні зелених дерев дуже і кущів дуже гарно виглядає. Взагалі зараз сад просто фантастичний, а можливо ще це пов'язано з тим, що після зими, після сірості болота так милує око ось якийсь зелень, цвіт і краса, яка зараз оживає дуже-дуже гарно і натхненно. Знаєте, от вийшло сонце, і аж, як то кажуть, жити хочеться.
Це мій винахід пропелер.
Так, якщо ваша дитина цікавиться різною електронікою, фізикою і взагалі якимись такими штуками, то радимо вам звернути увагу на ось такий конструктор для е, збирання різних електричних схем. Дем'ян так залип на цьому, вже другий день не відходить від цього конструктора, постійно щось складає, перескладує. Зазвичай для нього <laughs> важко так довго чимось одним бавитись, а тут каже, що буде бавитись ним завжди. Та, Дем'ян? Сподобався тобі такий конструктор?
Так.
Та. Важко здивувати тепер дітей чимось.
Мам, а послухай. Мам, а, а, а потім я, я зараз зроблю цю штучку.
Тут є різні схеми.
Чекай, а як там було? А, да.
Ой, чекай, бо я перевернула тобі.
А там там е, не гелікоптер.
Що ти робив?
А я робив
Звук, так?
поліцейську. І я, хоч, я, тебе, я зараз зроблю і послухаєш, як, і, і знімеш, як воно буде звучати.
Поліцейську машину. Угу. Так, тут є різні схеми, можна складати по-різному. Детальки. Ось такі. Класна річ. Ми якось так взяли його просто.
А чого воно не працює?
Щось не замкнув до кінця. Перевіряй, що тут не сходиться. Отут неправильно складено, бачиш? У тебе ось так, має бути сюди. Бачиш? Ось так.
Взагалі не так.
Так, і там ще дві, та. Ану. О.
Клас.
Це майже те саме, як пожежна, мам.
Угу.
Як дзвон.
Офіційно переселяємося жити на терасу. А тут дивіться, скільки є цього вишневого снігу, ми це називаємо. Все цвіт. Ну, спершу воно все в радість, а потім починає дуже дратувати, коли кожен день його треба замітати. Ось так виглядає все. Але воно того варто. Це так пахне, а як гудуть бджоли зараз, а ввечері будуть хрущі. Дітиська обожнюють хрущів. Це їхній особливий вид розваг. Правда, я цього року ще не бачила хрущів. Всі мої діти спали ось тут у візочку під вишнями, залипали на ті вишні. Вони були дуже магнетичними для них. Зробив? Показуй. Давай.
Чекай, що не так.
Клас.
Happy birthday to you.
Чи у будні, чи у свята, коли у вас троє дітей, прання мусить бути. <laughs> То вже такий закон. Не знаю, чи був хоч день, аби я щось не прала. Зараз вже беруся за зимові комбінезони перепирати. Так вже хочеться весь той зимовий одяг забрати. Дуже набридла цього року, як ніколи, не знаю, якась така затяжна і довга була зима цього року. Дуже вже чекали тепла і е, того скинути всі ті шапки, куртки, зимове взуття, одяг. І нарешті можемо це зробити. А ще почався офіційно сезон дитячих букетів. Я так люблю, тут така милота, коли вони нарвуть якоїсь трави і приносять мені на подарунок букет для мами. <laughs> Часом так просто кинуть його, мама, то тобі. Але це дуже мило, і я впевнена, що я буду ці моменти згадувати колись дуже з великою теплотою і трепетом у серці. Прибираю на терасі, це тепер також щоденний ритуал, тому що постійно тут щось надувається, наноситься, і треба замітати і мити підлогу кожен день на цій терасі, якщо хочеш, аби було комфортно і ходити босоніж, скажімо. А я дуже це люблю, тому що відчуття дерева, дошки під ногами – це дуже комфортно, і воно також заряджає, додає сили і зовсім по-іншому відчувається, ніж ходити або у взутті, або по плитці чи бруківці. Тому, якщо маєте можливість робити терасу собі з дошки, то я вам дуже це рекомендую. Це дуже по-іншому, енергетично навіть по-іншому, і е, по-іншому сприймається і відчувається, і не пошкодуєте, це точно. Так, є моменти, що треба за нею доглядати. У нас ось тут тераса вже п'ять років, то бачите, як вона вже повитиралась, треба її перефарбувати. Але загалом, якщо вона накрита, То от у нас з сосни, звичайної дошки зроблено, то цілком нормально себе почуває, там навіть коли якісь меблі тягали туди-сюди, не сильно там пошкодилась, по факту треба перешліфувати, перемалювати, та й все. І то вже, рахуйте, п'ять років, вона в нас, чи навіть вже шість, ні, п'ять років, і все з нею гаразд. Якщо у вас не накрита тераса, відкрита, то краще все-таки її робити або з терасної дошки, або з модрини, тобто з тих порід дерева, які витримують дощ, сніг, вологість, сонце.
Звичайно.
Звичайної соснової дошки надовго не вистачить, якщо вона не накрита. І ще врахуйте той момент, наприклад, у нас сходи зроблені з кількох дошок докупи, то вони розходяться. Краще все-таки сходинку робити з цільної дошки, от такої суцільної однієї, а не так, як в нас. Ми робили з того, що було, що залишалося, тому так, але плануємо також це замінити і поміняти. Нарешті винесла на вулицю свої пеларгонії. Вони в мене зимували цього року на веранді, там було прохолодно, навіть я би сказала холодно, бо в нас така холодна веранда. Минулого року я їх залишала в підвалі, обрізала, робила по такому методу, то мені не дуже сподобалося, як вони перезимували на холодній веранді, набагато краще. Можна ще зберігати було там в літній кухні чи в якомусь погребі, але все-таки, мені здається, вони потребують сонця, хочуть мінімальну, але фотосинтезу, тому набагато краще. Хоча теж такі страшненькі, не знаю, буду досаджувати. Їм вже кілька років, можливо, вони вже трохи якби виродились. Будемо підживлювати, трішки підсаджувати інші кущі і якось налагоджувати <laughs> їхню красу. Але ось це розміщення їх на ось цих бильцях від, на перилах від тераси я дуже люблю. Не знаю, дуже мені хочеться, щоб квіти були всюди. Для мене в цьому така краса і естетика, просто ходиш і насолоджуєшся. Ну і, звісно, є біля чого попрацювати.
А на цих кадрах повернемось на кілька днів назад. Це є Великодня неділя, і ми їздили до батьків. Зараз вам показую нашу ще одну нерухомість, яка є у нашої сім'ї, і детально про це розповім. Ми вивезли дітей на природу, аби вони вибігались, аби вони набавились жуками, сонечками і всім, чим тільки можна на природі, лиш би не сиділи в хаті, бо хлопчиська хату розносять просто шалено. Ось така способа від кротів, хто не знав, до речі, дуже-дуже дієва. Єдине, що вона ще й на нерви дуже діє. Тут є дві ділянки, одна мого брата, одна моя. Ось по цьому паркану йде така межа між нами. І е, тут разом, здається, по дев'ять соток, разом майже до двадцяти доходить. І нарешті тут провели світло. Цим ділянкам уже, напевно, років по вісім, ну одній точно, то лише минулого літа, минулого року провели сюди нарешті світло.
Сьогодні приїхали ще на одну нерухомість мою, ну, називаємо це план. <laughs> Колись так роздавали земельні ділянки, то всі їх називали план, тобто план під забудову. Тут є дві ділянки разом. Одну видали колись моїй бабі. Вона написала була заяву на те, що хоче отримати земельну ділянку, і через вісімнадцять років вона її таки отримала. Тут якось було, помінялася влада, і такий був жест милосердя від нової влади. І їй тоді видали, дістали якісь старі архіви, черги, хто коли там це, і тут от розпайовували пасовище. Це величезне таке пасовище, тут колись стільки корів було, стільки черг паслося. Пам'ятаю свого дитинства. У мене брат дуже любив корови, коні, то він міг сюди приходити на пасовище, на пашу, як ми кажемо, сидіти годинами і просто з пластиліну їх ліпити, дивитися за ними. <laughs> Це було його таке хобі незвичайне. І потім ці ділянки всі розпаювали і роздали людям. То один план отримала моя баба покійна, вона переписала його на тата мого. Тут же якби його була ділянка, а потім татові видали ще поруч, так сталося, що от поруч, межа в межу, видали ще один план, ну тут же роздавали як атошникам на той час, як він був учасником АТО, то роздавали такі. І тут, якби, мені здається, більшість планів це було, власне, для атошників. Проблема була цього і ділянки в тому, що тут не було світла, буквально цього року тільки, потім покажу вам, от провели стовби, поставили і провели електрику. Тут не було світла, тут немає води. Ну, основне це світло, бо як є світло, то можна і воду зробити, і все решта. Ось. І тут якби чисте поле. Тут дуже важко щось виростити, щось посадити, бо сильні вітри продувають, і тут ґрунт торф, такий чистий торф. Він не дуже, я би сказала, придатний для сільського господарства. Якийсь час тут батьки щось навіть садили, мали город. Ну, потім, звісно, тато був на фронті, то вже було не до того, ніхто тим не займався. Запущена така ділянка, але зараз дивлюся, я вже трошки під іншим кутом про це все і розумію, що навіть з такого чистого листа навіть легше починати щось будувати, щось робити. Не впевнена, що я коли-небудь тут щось буду <laughs> робити і колись воно там буде е, якимось моїм місцем для проживання чи ще щось. Але тато зробив дарування на мене цієї ділянки, і якби ми тут з братом маємо спільну межу, і ми <laughs> сміємося, що колись в старості будемо сваритися за спільну грушку, яка росте на нашій межі. От. Є тата план, як тут будинок побудувати, але не думаю, що колись до цього таки дійде. Поки що побудувалась така маленька тільки літня кухня, не знаю, така на одну кімнатку, там є господарська кімната для реманенту різного, туалет і, е- і кімната. Все. Ой, там чапля ходить, дивіться. Чапля ходить собі. Клас. Ми, аби не сидіти в хаті, щоб діти не розносили батькам квартиру остаточно, вирішили їх випустити сюди трохи на природу, будемо якесь м'ясо смажити, щось таке. Ось, і вирішила вам заодне показати. А ще це історія про те, що якщо руки на тому місці, є бажання, то можна будь-чого, будь-де, будь-що збудувати, навіть не маючи для цього ніяких ресурсів, грошей. А от чисто бажання, от все це без світла тато вручну збудував. Тут не було бетономішалки, тут не було а, якоїсь техніки, все ручним інструментом він зробив сам. Ну, хто дивився мої раніші відео, то знає, що мого тата золоті руки, і нашу хату також допомагав він робити. Ось.
Мушу показати. Мушу показати дідові творіння. Веранда, бабин креденс. Привезли старий. А тут така невеличка кімната. І безсмертні лебеді. <laughs> Я не знаю, скільки їм років, ще тато мій малий був. Каже, лежав і дивився, рахував лебедя. Я тільки що лежав тут Захарко і розказував, який з тих лебедів, хто Дем'ян, хто Захар, хто дідо, хто тато. А це ліжко ще з мого юнацтва. Та, скільки мені було років? Підлітком я була, це моє підліткове ліжко. І ось воно ще тут. Є речі справді вічні. Так, ми вже тут невелику поляну накрили. Такі трохи спартанські, бомжацькі умови, але то не головне. Головне, що ми всі разом. І я не знаю, якось кайфую від того всього. Не знаю, може комусь треба ресторани, е- хороми і стелі під чотири метри. А нам достатньо ось так. Головне, щоб була гарна атмосфера, гарна мир і злагода в сім'ї. Пишіть, в кого є такі лебеді ще досі. Я впевнена, то безсмертне. Тут навіть ще стяжки немає. Пісок знизу просто застелили різними картонами, от, лінолеум. Ну, але тут якби ніхто не збирається жити, тому тут така чисто господарська частина. Насправді, така мене ностальгія взяла, якщо чесно, така, знаєте, хвиля романтики повернулася в те все, пригадалось, як ми все це робили, як ми мріяли, як ми також жили в таких бомжацьких умовах, виключно для того, ну, маючи надію, що ми збудуємо своє. І е, це були такі прекрасні часи безтурботні, <laughs> як згадаю, ну, справді якось так дуже воно мене а, позитивно, позитивні емоції наколихнули, така хвиля з приємних спогадів, як ми все це починали і як з нічого справді зробили щось е, варте <laughs> і уваги, і життя, і, і нашого майбутнього. Клас, люди, вірте, мрійте і, і дійте. Обов'язково.
А сьогодні, друзі, двадцять п'ятого квітня у мене день народження, тридцять шостий рік. Чи багато, чи мало, не скажу. Скажу лише, що мені зараз дуже комфортно і у моєму віці, і у місці, де я є, у своєму житті. Я всім задоволена і за все безмежно вдячна. Попри якісь життєві виклики, якісь труднощі, я вважаю, що все відбувається так, як повинно, що все на своїх місцях і все правильно. Що ж, на цьому буду завершувати своє відео. Бажаю вам всім миру і добра. Цьом, па-па. Дякую, що додивились до кінця.